Тема відео – створення дороги та тротуару. Для створення дороги та доріжок я пропоную роздивитися з вами два варіанти. Ми побудуємо тут два зразки, і ви зрозумієте, який вам більш підходить під які задачі. Спершу обираємо топотіло, і далі ми бачимо інструмент Subdivide, тобто регіон топотіла. І так, натискаємо, ми переходимо у режим створення і малюємо прямокутничок, знову ж таки, для того, щоб подивитися, як це все працює. Десь ось так. Можна зараз не приєднувати, але теж ви бачите, що є можливість приєднати. Так, є. І наступне. Так само, другий варіант. Обираємо топотіло, але тепер вказуємо, що ми вирізаємо. Натискаємо на з чого вирізаємо, і тепер знову ж таки малюємо прямокутничок. Ось так. Так, те ж саме є можливість прив'язатися, окей. А тепер роздивимося, да. А тепер роздивимося, як, які є відмінності між цими двома варіантами. Зверніть увагу, що область, тобто регіон топотіла, вона накладається на тіло. Якщо ми, до речі, увімкнемо товщини ліній, а, так, тут краще перейти у розріз, це не видно. І так, переходжу і побудую ось так зараз січний розріз. Неважливо, куди він дивиться, ну, наприклад, так. Так, переходжимо. І так, ось у нас розріз по регіону, а ось у нас область по ось цій частині, яку ми вирізали. Зверніть увагу, яка тут різниця. Тобто, от зараз це якраз регіон, який вирізаний, ми можемо об'єднати одне топотіло з іншим, і ми бачимо безперервну лінію контура землі. А ось тут, як би ми не приєднували, бачите, ми не можемо приєднати одне до одного, тому ми будемо бачити ось цю лінію землі по контуру якраз топотіла, і зверху область просто лежить зверху. Це вважається один із недоліків використання ось цієї регіону топотіла, тобто який накладається, через те, що ми не можемо якраз створити ось цю безперервну лінію, яка проходить по контуру. А друга частина, яка е, теж вважається недоліком ось цього регіону, а те, що ви не можете його опустити нижче рівня землі. Це за рахунок того, що він накладається, то ви можете його склад... ви не можете створити його з мінусовою, тобто, щоб він проходив нижче, ви можете створити його мінімально, але не, не менше, ніж один міліметр. Тобто, ось він, ось це, це накладання може бути мінімальним, але не нульовим. Тобто нуль.
Я не можу, і мінус так само. Знову ж таки помилка. А от, а от якраз ось ця, ось цей варіант, коли ми вирізали шматочок, зрозуміло, що він може бути і нижчий. Тобто мінус, наприклад, шістсот і так далі. Да? Тобто, якщо вам потрібно заглиблення зробити, да, наприклад, дорога, яка а, нижче рельєфу, да? Тобто ось це, наприклад, може бути будь-яка доріжка, яка накладається, наприклад, на а, землю, на поверхню землі. А ось це, наприклад, дорога, яка звичайна, яка у нас може бути нижче, там, знову ж таки, різних рівнів. Тому я пропоную зараз е, обрати і той, і той варіант, і, наприклад, проїжджу частину дороги зробити якраз ось цим вирізанням, а, наприклад, ці інші доріжки якраз пропрацювати з регіоном топотіла. Переходимо до генплану, вмикаємо повну деталізацію та кольори. Скриваємо зайве. Так, одразу всі сховала. Побудуємо дорогу, проїжджу частину. І так, для цього натискаю на топотіло, обираю вирізання, вказую, натискаю на топотіло ще раз, тобто вказуючи, що саме ми вирізаємо, і будуємо прямокутну область. Ну, якщо вам зручніше, можна спочатку лініями, але я одразу прямокутником побудую ось таким чином. Ширина всієї дороги буде... Ага, тут прив'язочка не туди прийшла. Так. Тобто обираємо спочатку лінію, дивимося, щоб правильно працювали прив'язки, і вказую шість тисяч. Тобто у нас одна полоса в інший бік, інша полоса в інший бік. Так, є. Тобто Escape. Одразу давайте налаштуємо, що це буде у нас асфальт якраз. Якщо перейти у три D і подивитися на дорогу, ми побачимо, що вона має товщину триста п'ятдесят міліметрів, і цього нам недостатньо. І так, Edit Type, дублікат. Так, підходить, що асфальт два, окей. Змінимо структуру, і я додаю структурний шар, це буде земля. Ось так. Тепер потрібно підібрати таку ж товщину, як і нашого топотіла, яке ми створювали. Там була товщина п'ять двісті. І так, тобто мені потрібно для шару землі додати, вставити ще шар землі товщиною так, чотири вісімсот п'ятдесят. Окей. Так, бачимо загальна товщина п'ять двісті. Чудово. Окей. Так, ми бачимо якийсь дефект, хоча у нас ось ця товщина п'ять двісті. І так, давайте перевіримо.
Да, п'ять двісті. Окей, окей. І ця товщина п'ять двісті. Давайте перевіряти, в чому може бути проблема. І так, я хочу перейти у генплан, зробити переріз. І так, переходимо. Угу. Так, дійсно, у нас є ось тут проміжок. Давайте вирішувати, в чому може проблема бути. А, так, спочатку я хочу, щоб у нас низ був вирівняний. Тому я натискаю Edit Type і е, знову ж таки змінюю Edit і вказую, що у нас варіативний, хай буде субстракт. Тобто до субстракту у нас змінюється товщина. А, так, є. Ні, не структурний, а ось варіативний. Окей. А тепер, бачите, все змінилося, все чудово. А друге, ми ж не бачимо якраз наших шарів, тому вмикаємо повний, і тоді ми вже бачимо, що дійсно у нас є субстракт, на який спирається асфальт. А, ну і що ж так, давайте приєднаємо, да? Тобто, щоб у нас не було ось цієї розрізу. Так, чудово виглядає, як на мене, тому повертаємося на три ді, ми зрозуміли, що проблема була якраз в тому, що у нас не був шар варіативним. Творимо паркувальний майданчик на чотири автомобіля. Наприклад, у власників будівлі є два, і дуже часто, майже кожні вихідні, приїжджають друзі, тому потрібно ще два. Переходимо до генплану, обираємо наше топотіло, вказуємо, що ми маємо вирізати регіон, натискаємо на топотіло, і тепер нам потрібно намалювати ескіз нашого паркувального майданчика. І так, я зараз на око намалюю форму, а далі буду коригувати згідно з розмірами. Хочу, щоб ось ця частина майданчику приєднувалася до вісі. Тому я малюю приблизно, спеціально зроблю більше, ніж потрібно, приєднуюся до дороги, намагаємося не прив'язуватися ні до чого, щоб не було автоматичних закріплень. Ось так. Так, ось тут ніби було... Ах, знову ж таки, давайте десь ось так. Є. Натискаємо. Ми створили частину так, Escape, Escape. Обираємо наш паркомайданчик, вказуємо, що має бути асфальт другий, наприклад, і дивимося на наш результат. Так, що у нас буде відбуватися? Від дороги ми маємо відступити, я беру трошечки приблизні розміри, тобто від дороги у нас буде зелене насадження метр, тротуар два метри, і ще від тротуару ось до цієї частини нам має, у нас має залишитися для зеленого насадження ще метр, тобто відстань від дороги до ось цієї границі чотири метри, а відстань для якраз паркування ще десять метрів. І так, повертаємося.
Змінюємо контур. І тепер я маю вказати, що ось ця відстань до дороги має бути чотири метри. О, і якраз автоматично, ну, якщо потрібно було б змінити, тобто ось я натискаю на це ребро і знову ж таки вказую десять метрів. Тут виникло випадково. І тепер ширина ось цієї частини має бути чотири метри. Але знову ж таки, поки що я не знаю точно, де буде границя, тому поки я ось цю границю не прив'яжу, ми просто ставимо зараз паркувальні місця, і потім я зрозумію, яка ширина має бути. Тобто воно закінчиться десь ось тут. Поки що так, закриваємо. Ми бачимо попередження, що накладається одна частина топотіла на іншу. От якраз я зараз хочу змінити, прив'язати одне топотіло до іншого. А тепер треба визначитися, яке прив'язувати. Ось це велике до маленького чи маленьке до великого. А в такому випадку я користуюся логікою, так? Тобто, що я, скоріше за все, буду змінювати. Тобто, якщо це стосується паркувального майданчику, то, скоріше за все, я саме його розмір постійно буду змінювати, ну, не постійно, а при потребі. І я хочу, щоб ось ця частина топотіла приєднувалася до цього. Тому натискаємо на ось цю частину великого топотіла. Вказуємо, що нам потрібно змінити скетч. І е, я от навмисно, мені більше в даному випадку подобається не користуватися інструментом вирівнювання, а трошечки від, е, переміщувати далі і потім наводити. Це теж працює гарно. З'являється замочок, натискаємо на нього. Так, з'явився замочок, закрили. Так, закрили. Тут автоматично у нас є. Є, закрили, закрили. Буває, іноді приєднуються ось ці частини до якихось інших вісей чи якихось інших варіантів, тому іноді некоректно працює, якщо співпадає контур ось цієї парковки з якоюсь вісю чи якимось там теж площиною прив'язки. Тому я спеціально, коли малювала контур парковки, вказала, що потрібно, щоб не співпадало з вісями. І так, натискаємо «Не приєднувати». І тепер давайте спробуємо, перевіримо, працює чи ні. Я хочу змінити контур, переміщую. Так, ми бачимо, що працює. А тепер розміщуємо паркомісце. Форма і генплан, паркінг. У нас в наявні вже є різні варіанти, вони відрізняються за кутом. Тобто, от, наприклад, шістдесят він розташовується, бачите, так, під кутом паркування, мені потрібно під дев'яносто градусів. Ось таким чином. Вставляю спочатку одне, я хочу його розгорнути, тому Escape, вказую, що має бути дзеркальна копія і е, не копія, а саме прибираємо галочку, щоб нам не видаляти потім. Тобто, якщо ви натиснете ось тут галочку копія, то створиться ще одне. Я не хочу створювати копію, я хочу змінити саме це. Все, Escape.
Тепер цю частину я переміщую, тобто ми визначилися з цим кутом. Тобто у нас тут чотири метри, десять метрів. І ось ця точка правильна, тому що вона якраз по цій вісі. Тобто ми знаємо, що ось тут якраз правильне значення, тому до цього куточка я переміщую паркомісце. Тепер я його хочу скопіювати. Нам потрібно три. Раз, два, три. Тому що четверте я зараз пересуну до нього. Ширина паркомісця дві тисячі чотириста, тому обираю паркомайданчик, вказую змінити контур, обираю ребро, переміщую прив'язочку до паркомісця і о, дивіться, щоб обране було ребро, і вказую дві тисячі чотириста. Enter. Завершую побудову і автоматично знову ж таки все приєдналося. Інакше вам потрібно знову ж таки переміщувати ребро ось цього топотіла. Так, як на мене, майже все. А, у нас залишилася ширина дороги, тобто ось ця відстань правильна. Давайте перевіримо. Да, чотири, а ось ця відстань так, має, так само має бути чотири. Так. Побудову паркувального майданчика завершено. Творимо тротуар. І так, обираємо топотіло, але тепер замість того, щоб вибирати вирізання, ми хочемо додати контур. Будуємо прямокутний контур. Я зараз спочатку його будую на око, але одразу приєдную до нашого, до наших ребер якраз паркування. Так, тут вже немає приєднання. І одразу в цілому можу і побудувати продовження. Так, тут зараз активне ще. Тепер, знову ж таки, можу обрати цю частину і одразу приєднати до цієї, тобто вирівняти по іншій стороні тротуару, і так само вказати, що до цієї лінії, до цього ребра я приєдную це ребро. Так. Тепер, якщо ми будемо змінювати одне, то буде змінюватися інше. Так. Мені потрібно вказати відстань між цим ребром і цією точкою. Тобто до дороги у нас тисяча сто вісімдесят шість, я вказую тисячу. Так, як бачимо, все переміщується. А тепер натискаю на це ребро. Угу, так, тут теж щось не хоче нормально працювати. Ага, тут є. І тепер вказуємо дві тисячі. Так, пересунулося. Да, бачимо, пересунулося. Чудово. Є. Доріжки.
Так само натискаємо на топоповерхню, регіон, і я тепер побудую на око ось цей ескіз, тому що я ще не знаю, де саме у нас будуть сходи. Тому поки що я будую на око ось цю всю частину, а далі ми її відозмінимо, коли ми зробимо вже сходи і вхід в нашу будівлю. Але ще одразу я хочу змінити а, ось тут на метр. Так, метр нам буде, ну, я думаю, достатньо. Так, ось тут все ж таки, давайте все ж таки тисяча двісті. І так само тисяча двісті. І так само тут тисяча двісті. Є. Тобто ось наша доріжка, підхід до будинку, так, і вихід з паркувального майданчика. А, знову ж таки, поки що я ширину ось цієї частини не зміню, тому що у нас будуть ще сходи. Тому подивимося, як це буде виглядати. Так, нам потрібно вказати матеріал, тобто для цієї частини і цієї. Можна, до речі, приєднати їх. Так, але вибратися все одно вони будуть окремо. І так, я вказую, що це має бути матеріал асфальт. І це так само у нас матеріал асфальт має бути. Перевіряємо в три де. Так, товщина. Товщину ми вкажемо сто, тобто це десять сантиметрів. Але розуміємо, що ми для того, щоб взагалі ознайомитися з цим матеріалом, а, ага, у нас ще тут така буде ситуація, тобто насправді у нас ж сходи ще є. І е, ось кожна сходинка – це у нас сто п'ятдесят міліметрів, тобто у нас не буде, в такому разі, якщо ми вкажемо сто, у нас висота сходів буде неправильною, да? Тобто нижня сходинка буде всього п'ятдесят міліметрів. Тому, я думаю, все ж таки ми поставимо е, десять, тобто це буде все ж таки ось такий просто фальш-варіант, все ж таки правильніше вирізати регіоном, але просто зараз це буде складніше зробити. Тому все ж таки я вказую зараз таку мінімальну товщину для того, щоб сходинки наші були нормального розміру. Тому що якщо ми поставимо п'ятдесят, то перша сходинка буде сто міліметрів, друга і третя сто п'ятдесят. І це травмо, травмоопасно. Тому краще так не робити зараз. Дякую за увагу.